Нові заклики від сполучених штатів зокрема від чинить від майбутньої адміністрації, що в вчині треба зменшувати мобілізаційний вік. у вас є питання. Може Україна змінити свою позицію і мобілізаційний вік? Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових мобілізаційного віку, тощо і як правильно сказали представники бувшої адміністрації. Також є представники країн НАТО цього дня. і вони да, посилають відповідні сили. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас. Більше ста бригад на полі, більше ста бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, та все, все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони і інш, інша різна техніка. Але у всіх цих великій кількості цих бригад. Де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства, 25 років. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить в строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригади. Ми повинні контактувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім.